В ефірі інформаційна програма «ВЧАСНО». Ми готові розповісти про головні події краю на цю годину. У студії для вас працюють Мирослава Куруц та Наталія Булеца. Доброго дня. Ужгородську міську раду знову замінували. Про це сьогодні телефоном повідомили невідомі. Наразі всіх працівників з приміщення адмінбудівлі евакуйовано. На місце події одразу приїхали фахівці піротехніки, пожежники та правоохоронці. Територію міськради огородили та нікого не пускали. Після ретельного огляду фахівці констатували – повідомлення хибне. Нагадаємо, це вже третє повідомлення про замінування міської ради за останній місяць. У двох попередніх випадках інформація про замінування теж не підтвердилася. В Ужгороді розпочали відновлювати покриття біля автобусних зупинок. Робота стартувала із кінцевої зупинки по вулиці Чорновола. Тут вже роками після дощу утворюються калюжі і їх ніяк не залатають. То коштів немає, то часу. Зараз міська влада дала доручення власними силами привести зупинки до ладу. Ями залатали бруківкою, котру більше року тому зняли із вулиці Швабської. Деталі розповість Роман Сов'як. Мені плювати на всіх, паркуюсь де хочу. Наліпку з таким змістом на своєму авто віднині може побачити кожен безвідповідальний водій Ужгорода. Таким чином громадські активісти борються із порушниками, які займають місця для паркування інвалідів. Активіст, який розклеює наліпки на машини порушників, розповідає, не зміг більше спокійно дивитись, як ужгородські водії ігнорують правила паркування і тим самим виявляють неповагу до людей з обмеженими можливостями. Найчастіше порушують правила паркування біля великих супермаркетів та державних будівель. Вони ще зовсім малі, але водночас вже такі дорослі. Сучасні українські діти через невтішні події в Україні змушені вже змалку дізнатися, що таке війна. У цей особливий період, період новорічно-різдвяних свят, діти звикли вірити, задумане збувається. І цьогоріч бажання у них особливі, аби вояки повернулися додому живі. У допомогу сотні оберегів, які власноруч створили закарпатські діти. Більше у сюжеті.
Повертайтесь живими – побажання, яке присутнє чи не на всіх оберегах, які виготовили закарпатські діти для вояків на Сході. За кілька днів діти створили кілька сотень янголят, листівок та сердець із побажаннями. Усе в рамках проекту «Підтримай героя, подаруй йому оберіг». Його ініціаторами стали самі ж діти.
Виникла ця ідея в учнівського самоврядування області. Плануємо їх освятити, В церкві і вже такі, як додаток до найнеобхідніших речей, до їжі, до теплих речей, також щоб такі маленькі, сповнені дитячим духовним таким якимось силою, ось такі обереги надійшли до наших військових.
Обереги символічно, переважно янголи та серця. Саме вони мають подарувати хлопцям тепло і віру у краще майбутнє. Діти зізнаються, це не просто малюнки. У ці роботи вони вкладають всі свої вміння. Педагоги ж відзначають запал, з яким діти підійшли до роботи над оберегами.
Діти гарно відгукнулися, можна сказати, серцем і душою, тому що вони, коли пишуть ці листівки «Повертайся живим», то я бачу, як вони це пишуть. Красиво. Навіть дітки, які не вміють писати, ще у нас є маленькі дітки, але вони пишуть, переписують від дорослих.
Творячи обереги, діти вірять, вони вбережуть не одне життя.
Я роблю ангела для солдатів, щоб вони носили все у карманчику і ці ангелочки їх завжди оберігали.
Наші хлопці, вони за нас воюють, вони дають своє життя за нас, і їм треба дуже наша підтримка.
Ангели для солдатів. Щоб вони повертались додому живими.
Впевненості, що обереги відвертають біду, додає й той факт, що військові й самі часто про це говорять. Кажуть, малюнки і дитячі листи приносять успіх.
Акція була дійсно цікава тим, що діти виготовляли обереги, а оберіг, як ми знаємо, це річ, яка здатна захищати іншу людину, якщо вона виготовлена з любов'ю. Приїжджають наші воїни і розповідають, наскільки цінними для них були дитячі поробки.
Триватиме акція до 10 грудня. Далі після освячення всі обереги віддадуть волонтерам руху підтримки закарпатських військових, які пообіцяли, що всі роботи відправлять на передову ще до свята Миколая.
Понад 60 світлин закарпатського фотографа-іммігранта представлять на благодійній виставці в обласному музеї народної архітектури та побуту. Мешканець Чопа Василь Черв'яков більшу половину свого життя провів за кордоном, де зробив чимало світлин, що відтворюють життя та побут різних народів світу. Дружина фотографа-іммігранта вирішила презентувати ужгородцям найкращі фотороботи свого чоловіка. Зібрані під час виставки кошти подружжя планує спрямувати на лікування п'ятирічного Гліба Іванова, який страждає на ДЦП.
Він робив свої фотографії просто із звичайних людей, із звичайних подій, те, що він бачив, те, що він відчував. І на цій виставці будуть представлені як пейзажі, портрети, емоції, відчуття просто звичайних людей з усіх куточків світу. Ця виставка буде благодійною, оскільки вона носить таку мету не тільки як знайомлення з творами і роботами автора, але й збір коштів, які наразі такі необхідні для лікування маленького Глеба, хворого на ДЦП. Родина дуже потребує цих коштів, тому ми вирішили поєднати ці два заходи.
В Ужгороді триває літературна акція «Письменник за прилавком». Власні збірки та літературні новинки у понеділок читачам презентувала закарпатська письменниця Ганна Томенюк. Вона видала три поетичні збірки «Макове зерно», «Віншунок» та «Свято – це серйозне діло». Остання присвячена розповідям про релігійні свята, традиції та правила їх відзначення. Зі слів авторки, книга написана легкою мовою, не має вікових обмежень і спрямована на заохочення молодих людей до збереження святкових традицій. Відтак вона особливо актуальна напередодні новорічно-різдвяних свят і свята Андрія.
Я тут говорю, ну, розказую про значення того чи іншого свята. Наприклад, свято Різдва, що як ми готуємося до свята, колядуємо, які страви, скільки страв. Потім водохреща, що в кожній річці, в кожному струмочку якби свячена вода. І люди мають оце, воно так, не так. Але розумієте, якщо ми віримо у добро, то добро буде в наших серцях, воно буде поруч з нами, воно не може пройти десь так, розумієте? Просто треба в це щиро вірити.
Енергозбереження Закарпаття в одному Тячеві. Гірське містечко стало першим, яке долучилось до Європейської угоди мерів. Це ініціатива європейських міст, які є лідерами енергоощадності. Пальмова гілка першості – День сталої енергії у місті Тячів – символічний початок впровадження програми енергоефективності на Закарпатті. Влада міста організувала комплексні заходи, спрямовані на популяризацію енергозбереження. Досвідом ділились вітчизняні спеціалісти, які налагодили добру співпрацю із закордонними мерами. Енергія цього дня у містечку била ключем.
Утеплення будинку, використання ощадних побутових приладів, економ-режим освітлення – це далеко не увесь перелік необтяжливих кроків, які зрештою призводять до ефективного використання енергії. Про такі дещо примітивно-побутові, водночас глобальні речі сьогодні говорять навіть діти. Вони теж знають, як треба використовувати невідновні природні ресурси. Корисні поради малеча зобразила усіма можливими способами – на малюнках, у вигляді макетів, віршами, піснями і навіть сценічними постановками.
Енергія – це здатність будь-якого тіла виконувати роботу. Треба зберігати енергію, щоб не платити потім за неї. І виключати завжди світло, і лампочки, комп'ютери, все з розетки, щоб зберігати енергію. Це є енергозбереження.
Потрібно зберігати енергію у наш час, її, бо того, що в нас в Україні сьогодні така ситуація, і нам потрібно як можна ліпше заощаджувати.
Тячів – 75-те українське місто, що стало підписантом Європейської угоди мерів. Кожен учасник програми зобов'язується виконати вимоги країн-лідерів енергоощадності. Зокрема, провести інвентаризацію, скласти план сталого розвитку енергії, Що 2 роки звітувати перед громадою, тим самим залучаючи її до програми енергозбереження. Урбанізація чим далі несе більше наслідки, населення не встигає в ногу з часом, а природа й поготів. Рятувати світ почали у Європі. Наша держава теж долучилась до благородної місії, створивши асоціацію «Енергоефективні міста України». Відтак, саме ця організація є безпосереднім містком вітчизняних міст із європейськими, оскільки має статус структури підтримки угоди мерів в Україні.
Міста, які підписують дану угоду, беруть на себе добровільне зобов'язання до 2020 року скоротити власні викиди СО2 в атмосферу на 20%. Це є сьогодні головна ініціатива Європейського Союзу в сфері запобігання глобальній зміні клімату.
Рятівна хвиля докотилася й до нас. Українці, які звикли транжирити, тепер чешуть потилиці. І допоки ще є час навчитися використовувати енергію ефективно, варто починати, не зволікаючи. І починати слід саме з себе, поступово об'єднуючись у громаду.
Залежить це 90% від громади. Управлінські рішення, які треба прийняти для того, щоб виконати угоду, яку ми підписали, вже прийняті і будуть прийняті. Вони дуже потрібні, але вони ще нічого не значать. Я стою на тому, що все, що можна зробити в місті, якщо цього громада захоче, вона зробить все.
У рамках підписання угоди мерів місто може отримати більше можливостей і водночас грошову підтримку Європи. До прикладу, Тячівський садок номер 5, де виховується понад 200 дітлахів, уже наступного року може отримати кількасот тисяч євро. Наразі триває процес узгодження сторін про співфінансування, завершення документальних формальностей. За проектом ясла садок зроблять ще більш комфортним.
В основному всі ремонтні роботи кожного року планово ми проводимо і за рахунок міської ради покращуємося, вдосконалюємося, зміцнюємося. Я думаю, що в нашому дошкільному закладі дітям цікаво, весело, здорово в першу чергу, бо не хворіють. От на сьогоднішній день 182 дітей. Це показник при відвідуванні, при списочному 218.
Комплексні заходи, якими Тячів відзначив День сталої енергії, лише один із способів продемонструвати громаді значення енергоефективності.
Наразі це вся інформація. Більше у вечірньому випуску о 19-й. Вдалого вам дня і нехай щастить!